Шановні колеги та колежанки, до вашої уваги надається звіт дивізіона номер 11 «Психологія сексуальності та гендерного різноманіття». Так склалося, що дивізіон було створено напередодні війни у листопаді 2021 року. Після створення НПА було оголошено офіційний конкурс на посаду модератора дивізіону, але ніхто не виявив бажання займатися цією роботою, тому на протязі року обов'язки модератора фактично виконував я. З цієї ж причини саме я звітую про його діяльність. Але останні 2 місяці в дивізіоні активізувалися організаційні процеси, тому маю надію, що наприкінці грудня 2022 року дивізіон отримає формального модератора, обраного за відповідною процедурою положення НПА. Для всіх зацікавлених на слайді я навожу головну інформацію про наш дивізіон, його місію, основні цілі та завдання. На сьогодні кількість членів та членкинь дивізіону налічує 9 фахівців. Це не враховуючи учасників, які ще є членами інших дивізіонів. На слайді ви можете побачити діяльність, яку ми запланували на 2022 рік. На жаль, зі зрозумілих причин було зроблено небагато, але тим не менш має сенс поділитися цим. Що було зроблено у 2022 році? По-перше, було перекладено українською керівництво Американської психологічної асоціації рекомендації з психологічної допомоги дівчаткам та жінкам. По-друге, проведено декілька тренінгів та створено YouTube-програму, присвячену змінам сексуальності українців під час повномасштабного вторгнення. Зараз завершується пілотне наукове дослідження з цієї тематики, і я сподіваюся, що у 2023 році ми створимо відповідний захід, на якому доложимо його підсумки. Разом з етичною комісією НПА наш дивізіон взяв участь у розробці рекомендацій щодо висвітлення психологами, публічними особами та ЗМІ тем жорсткого поводження, злочинів проти сексуальної недоторканості особистості та інших злочинів в період війни. Дивізіоном створено інтервізійну групу для всіх бажаючих колег, яка торкається якраз проблематики людської сексуальності та гендерного різноманіття. Практично Психологи дивізіону працювали з тими проблемами, які ви можете побачити зараз на слайді. Враховуючи обставини, вважаю, що дивізіон частково плани першого року існування виконав. Сподіваюсь, що у наступному році більшість планів, які ви бачите зараз на слайді, також здійсняться. Наприкінці хочу запросити всіх зацікавлених до лав дивізіону та щиро побажати усім нам миру, здоров'я, у тому числі сексуального, та реалізації усіх професійних планів в Україні у наступному році. Дякую за увагу.